Якось на вихідних це припало, а перші дні навчання, це був понеділок, у мене була третя, четверта пара, по розкладу у мене не було першої, другої. Я одна, одна єдина, ішла на мітинг. Я не бачила просто більше колег студентів своїх, але я йшла і не боялася, я чогось відчувала, що мене зрозуміють. Я не боялася цього, і я потім звучала зі сцени, що наш ректор заборонив. Він вийшов на сцену по-людськи, сказав, я нікому нічого не забороняв, це ваше конституційне право. Те, що багато зараз розказують, що партія регіонів, він там був. Кожна людина має право на помилку. Кожна. Хто не робить помилок, той не живе. І я дуже дякую йому, що він вийшов, що це він зробив як людина, дійсно як людина, і я підтримую його в тому. Хочу вам ще сказати, це мало хто знає. Були студенти, які хотіли з університету, мої одногрупники, колеги, які хотіли поїхати на похорон в Калуш. Я знайшла його номер телефону, подзвонила до нього, сказала йому, що є така ситуація. Він тільки сказав так, куди дати автобуси і на котру годину. Автобуси були. Чисто людяно, з розумінням він оце зробив. І я, чесно кажучи, я не розумію, чого проти нього якісь заворушення, якийсь оцей балаган весь. Нам треба йти вчитися. Якщо треба вирішувати якісь питання, треба вирішувати їх цивілізовано. Я думаю, що я буду однією з ініціаторів разом з Юрою, студентським парламентом, рухом, всі, хто бажає, створити студентську ініціативну групу, щоб не було потім ніяких претензій до викладачів, до ректорату, до деканату. Разом вирішити це питання цивілізовано, до енок, до лекцій, до всього, що людей хвилює, вирішити цивілізовано, щоб потім не було таке, а я хотів то, а я хотів то, а мене не почули, а мене не побачили, а мене не вислухали. Треба це все зробити цивілізовано, по-людськи, і нарешті треба усвідомити те, що люди боролися і загинули не за те, щоб зараз ми починали між собою боротьбу. Не за то. І треба вшанувати і зберегти пам'ять найтеплішу і таку як найкращу про них, бо це, ну, я думаю, що вони, ті, хто загинули, вони би не хотіли, щоб ми між собою починали сваритися і один на одного бочку котити. Дуже вам дякую.
Як вас звати?
Мене звати Галина Артиш. Я студентка 4-го курсу цього університету. Дякую.